Дмитро, так хутко розпочали. Швидкий гол. Що далі відбулося?
Ну, просто трошки заспокоїлися, я вважаю, і виконували установку тренера. Тобто він сказав заспокоїти гру і грати на своїй половині за рахунок того, що ми тримаємо м'яч, повинні не знайти свої моменти. Якщо б ми були трошки успішніші в розіграшах, то було б 4-0, я думаю, в першому таймі. Тому що, я вважаю, суперник вибрав досить агресивну тактику і міг за це поплатитися вже в першому таймі. Але футбол є футбол, тим і не цікавий.
Але менше з тим, давайте будемо казати, що певною мірою авантюрні дії могли призвести до того, що суперник міг і зрівняти.
Звичайно, ну це ж знову ж таки, це футбол. Хтось бере на себе ризик, хтось не бере. Наш воротар і всі ми брали в захисті цей ризик. Добре, що він не цей, не як то кажуть, він виправдався, і ми виграли в кінці кінців.
Можемо казати про те, що результат сьогодні був головним.
100%. Після того, що ми програли дві поспіль гри, тільки результат. Тренер давав установку, тільки результат, і ми повинні битися тут. І ми здобули. Я вітаю команду.
З перемогою.
Дякую.